Форум видавців, тут багато книжок, можна купити каву і пиріжок. Медіа, письменники та видавці, їдять на обід вони голубці. Література здійснює мрії, читачі новітні месії. Ми усі тут однодумці, у кожного книжка в сумці. Друзі, привіт! Це Львівська муніципальна бібліотека журналу «Артефакт», і ми сьогодні нарешті на форумі видавців. Це, мабуть, одна з наших улюблених подій в році, ну, після Різдва, звісно ж, так? І сьогодні ми вам покажемо, що тут взагалі відбувається, скільки тут видавців, які тут видавництва, які тут люди. І взагалі все найкраще, що може бути в літературному житті нашої країни, так дуже класно зосереджено на форумі видавців. Тож, поїхали! Ну що, друзі, ви бачите коронацію слова, <laughs> тут порожньо, жодне слово поки що не короновано, ну, вибачте, не середні віки, не середні віки. Їдемо далі. Нещодавно Українська єврейська зустріч презентувала каталог дитячих робіт в нас у Львівській муніципальній бібліотеці, і це було дуже неймовірно, і нам приємно бачити, що ті організації, які співпрацюють з Львівською муніципальною бібліотекою, виходять на такий великий рівень. Нам приємно мати таких класних партнерів. Друзі, а ви знаєте, хто тримає цей район? Звісно ж, пес Патрон! І він бореться проти шкарпеткових монстрів, і це дуже класна дитяча література. Мені подобається, що пес Патрон став героєм нашого українського епосу, але нагадую вам нашу коронну фразу: армія дронів, а не псів патронів. Обласний рицарський коміксаріат UA Comics до вашої уваги. Читайте українські комікси, тому що, можливо, ви навіть не знали, але Спайдермена, всім відомого, придумали в світі коміксів. А Спайдермена придумав Стів Дітко, а Стів Дітко українець. Просто він тоді працював в Америці і народився в Америці. Тому, друзі, пірнайте в нашу історію, там такі глибини, що плавать всю жизнь будемо. У Львові є не тільки готель «Жорж», а й видавництво «Жорж». Ми, правда, не знаємо, що тут вони продають, але все візуально виглядає доволі приємно. Добрий день, видавництво «Жорж». Скажіть, що ви тут робите?
Ми представляємо свої книжки, які ми самі і друкуємо. Приїхали до вас з міста Харків.
Друзі, а це видавництво Жупанського, яке видає саму страшну в історії людства літературу. Там всякі лавкрафти, оці всі приколи. І от подивіться, яке класне видавництво Жупанського. О, і от власник видавництва Жупанського. Це дуже випадково, чесно, це не реклама, це не політична агітація, <laughs> це не постановка.
Це не постановка.
Що скажете?
Раді бути тут знову. Сумували, що через ковідний рік, через воєнний рік, але цього разу велика шана організаторам, що наважилися. Для багатьох людей осінь – це форум видавців, це книжки, це осінь і це Львів. І я дуже радий, що це просто триває.
Дивіться, в мене два улюблених праздника в житті. Це Різдво і форум видавців. А у вас?
Форум видавців одне.
У вас одне улюблене, інші свята ви не підтримуєте. А день народження Лавкрафта – це ваше улюблене свято чи не дуже?
Це дуже поважне свято, але все одно форум його перекриває, скажімо так, важливістю і знаковістю. Ну, як на мене.
Ну, як би сказав пан Валерій Залужний, ви маєте рацію. <laughs> Дякуємо.
Дякую вам.
І тут ми дуже хочемо запитати, а що читає гітарист гурту «Паліндром»? Що ти читаєш, гітарист гурту «Паліндром»?
Прямо зараз?
Так.
Прямо зараз я читаю книжку Джарвіса Кокера про... Ну, це фронтмен-вокаліст гурту Pulp британського, і він заліз на свій стриг і дістає звідти різні артефакти за всю свою кар'єру, за 30 років, і описує їх, і вирішує, що з ними робити, викидати чи зберігати. Це одне, теж прочитую Мобі Діка. Це таке вечірнє перед сном чтиво. Теж мені є там багато книжок, які ще висять. Про це можна довго говорити, бо є дуже багато недочитаного. Так.
Це гарно. Ну що, Василь Федорович Кметь вам, мабуть, би передав би привіт.
О, я теж би з радістю перед...
Там. Бо ми це на нього працюємо. Ми в Львівська муніципальна бібліотека, ми на нього зараз працюємо.
Ага, ну класно.
Ну і на Львівську муніципальну бібліотеку.
Василя Федоровича ми дуже любимо та і шануємо, і дуже тішимося, що от він працює в такому місті, і що такі люди працюють разом з ним.
<laughs> Гарно.
Василь Федоровичу, добрий день.
Ну добре, тоді читайте книжки, продовжуйте вчити французьку мову і всього вам найкращого.
Так, дякую.
Видавництво Петро? Ні. Видавництво Степан? Ні. Видавництво Богдан. Ну, коротше, вони щось класне видають, якісь там бригади привидів, якісь магічні романи. Це дуже гарно, йдемо далі. Вітаю, вітаю. Люди то прийшли по духовну їжу, але люди створіння фізичні, так? І тут є фізична їжа також, і це дуже приємно усвідомлювати, що ми гармонійно поєднуємо гастрономічний та духовно-культурний кластер в одному прекрасному форумі видавців. Дивіться, друзі, ми стоїмо біля книжкових поличок, тут є цінники на книги, і люди не падають в обморок. Бо людей такі ціни на книги влаштовують, значить, ми живемо в нормальній країні, люди купують книги, все приємно, і тут навіть є книга Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». Одна з наших улюблених книг, ось вона. Та тому купуйте книги, приходьте до Львівської муніципальної бібліотеки, і ви ще можете переглянути, як гарно виглядає книжка Оксани Забужко. Оксана Забужко «Філософія, мотивація, то є сильна».
Добрий ранок. Ні, добрий вечір. Ні, ну добре, неважливо. Що ви читаєте?
Зараз "Ловець повітряних зміїв".
Ого, ви хочете стати ловцем повітряних змій? Хочете ловити повітряні змії?
Ні, насправді ні, але книга досить цікава і досить важлива.
А хто її написав?
Це Халед Госсейні. Загалом він є послом у справах біженців при ООН. І ця книга його перша, дебютна, і вона стала бестселером. Вона про війну в Афганістані. І насправді досить важка, але тим не менш рекомендую прочитати.
Це у видавництві "Молодого тигра". Ой, той "Старого Лева", та? Ясно, гарно. Любите таке видавництво, та?
Працюю в ньому.
А ви в ньому працюєте? Як вам там працюється?
Вже рік працюю, тому досить добре працюю.
Вам платять вчасно зарплату?
Так.
Ви задоволені роботою ВСЛ, так?
Дуже насправді.
Ну, дай вам Бог здоров'я, <laughs> що я можу ще сказати.